Р Ф цієї ночі випустила по Україні сто шістдесят три дрони. Сили протиповітряної оборони знищили вісімдесят дев'ять дронів. Ще п'ятдесят один ворожий безпілотник, імітатор, локаційно втрачений, без негативних наслідків. Як зазначають повітряні сили Збройних сил України, внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Миколаївщина та Запоріжжя. За даними Генерального штабу, протягом останньої доби з двадцять сьомого на двадцять восьме березня Збройні сили України мінусували тисячу вісімсот шістдесят російських окупантів. Також українські воїни знищили сто двадцять дві артсистеми, сто сорок чотири дрони та двісті десять одиниць автотехніки. Російська Федерація продовжує бити по енергетиці України. За останню добу було зафіксовано щонайменше два удари. Про це повідомляє у соцмережі Ікс радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. Лише за останні двадцять чотири години вже було щонайменше два підтверджені російські удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України, і це навіть без повних звітів за день, йдеться у публікації. Він додав, що запобігання подальшим подібним атакам – це те, за що відповідають партнери України. Російські окупанти масово атакували дронами Полтаву. Ворог навмисно бив по цивільній інфраструктурі та нафтогазовим об'єктам, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Під ударом Р Ф були об'єкти Укргазвидобування, зазначили в ОВА. Це складські приміщення компанії «Укргазвидобування», де знаходилися запасні частини, ремонтні засоби для відновлення і ремонту свердловини або об'єктів переробки нафти і газу. Вночі російські окупанти атакували Одеську область. Внаслідок ворожої атаки виникло загоряння гаражних приміщень, господарської споруди, пошкоджені приватні житлові будинки. Пожежі були оперативно ліквідовані рятувальниками Де Ес Ен Ес та пожежними підрозділами Національної гвардії України. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, повідомили в Де Ес Ен Ес. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що цивільна влада в Україні нібито не є законною, оскільки не було виборів президента. Тому для так званого досягнення миру він фактично вимагає провести вибори. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на російські телеграм-канали та ЗМІ. Зокрема, під час спілкування з моряками-підводниками атомного підводного крейсера «Архангельськ» Путін запропонував запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. Це нібито дасть змогу обговорювати мир.
Білий дім відреагував на заяву Путіна, який запропонував ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН, щоб провести вибори. Зокрема, російський диктатор заявляв, що чинна українська влада нібито незаконна. Представник Ради національної безпеки Білого дому, відповідаючи на запитання щодо висловлювань Путіна про тимчасову адміністрацію, заявив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом України, пише Reuters. Важливо зазначити, що після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україні було введено воєнний стан. Через продовження бойових дій і наступ Росії воєнний стан раз на три місяці продовжують, що не дає змоги провести вибори в країні. Це зі свого боку означає, що нинішні керівники держави, навіть попри закінчення терміну своїх повноважень, залишаються легітимною владою. США оголосили про короткострокове фінансування програми з відстеження викрадених Р Ф українських дітей. Державний департамент США заявив, що програма документування викрадених українських дітей отримала короткострокове фінансування після зупинення її двадцять п'ятого січня. Про це передає Укрінформ з посиланням на Reuters. Фінансування надається на короткий період, поки співробітники конфлікт обсерваторії забезпечують належну передачу критично важливих даних про дітей відповідним органам, заявив представник Держдепартаменту. У четвер у короля Чарльза третього виникли тимчасові побічні ефекти після лікування раку. Його доправили в лікарню для спостереження, після чого він повернувся у свою резиденцію в Лондоні, інформують у The New York Times. У Букінгемському палаці також заявили, що після тимчасової госпіталізації сімдесятишестирічного короля його публічні заходи на п'ятницю скасовано як запобіжний захід.